Усім привіт! Нехай Господь береже та оберігає вас, Божих вам благословінь. І хотіла б сьогодні поділи- поділитися з вами откровенням, що е, всі знають такого вченого, як Блез Паскаль. І він е, говорив, що е, тактика, оця, вся ця ідеологія атеїзму, е, взагалі життя атеїста, воно е, не має ніякого сенсу, він говорив. Тому що дійсно, якщо ми подивимось, то да, життя атеїста, в нього немає віри, ніякої надії, особливо, да, коли ми сьогодні да, тут в Україні знаходимось, то розуміємо, що дуже важко взагалі, коли да, от йде війна, дуже важко жити да, без віри, без надії. І тому і, і сам вчений Блез Паскаль, він говорив, що е, ця ідеологія, вона не має жодного сенсу, ніякого сенсу в цьому нема. Але якщо ми подивимось десь дійсно на християн, в них завжди є надія, в них є віра, що навіть якщо з ними щось і станеться, так несподівано життя воно закінчиться, то е, християни вони мають віру, надію, що е, дійсно після смерті вони е, не перестануть існувати, а вони далі е, після смерті підуть до Бога, да, далі будуть на небесах. І дійсно, коли є віра, коли є надія, звичайно, набагато легше жити. І знаходячись в Україні, ми це розуміємо. І тому і сам вчений, він дійсно говорить, що немає ніякого сенсу. Тому що у атеїстів вони не вірять е, ні в життя вічне, і немає ніякої віри, надії. А християни, і так воно і є, що дійсно, якщо людина вона е, є християнином тут на землі, вона вивчає Слово Боже, е, робить да, те, що написано в Біблії, то якщо несподівано в цієї людини життя воно закінчиться, обірветься, то ця людина після да, смерті вона піде до Бога. А це в рай, да, це неймовірне місце, всі розуміють, а не в ад. А атеїст, він і виходить, що і він тут на землі був нещасною людиною, да, тому що, знову ж таки, без віри, без надії жив, і потім ще й після смерті йде в ад. І вічно потім знаходиться в ад, в, да, в цьому місці жахливому. А християнин, він і тут на землі проживає щасливе, благословенне життя, і після смерті також йде і на небеса до Бога, до раю. Тому дійсно нам дуже необхідна віра, дуже необхідно прямо зараз, сьогодні, дійсно починати, да, стати частиною церкви і дійсно вивчати Біблію і робити те, що написано в Біблії. Тоді ми дійсно і тут проживемо на землі щасливе життя, і після смерті ми йдемо до Бога, до раю, а не в ад. Будьте благословенні!